Чи можна вступити, якщо погано склав НМТ-тест?
Дивлячись, на яку спеціалізацію ви вступаєте, у 2023 році прохідний бал НМТ-тесту складає 120 балів. Якщо ви обираєте спеціалізацію графічний дизайн, дизайн інтер'єру або дизайн одягу, НМТ-тест не потрібен. Якщо це спеціалізація дизайн стилю та візажу, дизайн зачіски та макіяжу, то НМТ потрібен. Але якщо ви погано складете цей тест, ви можете обрати коледж, спеціалізацію перукарське мистецтво та декоративна косметика, або вступити до ліцею на спеціалізацію перукар-модельєр або візажист-стиліст. Чи заселяють у гуртожиток дітей на базі 11 класів?
У гуртожитку КПМ обмежена кількість місць. В пріоритеті студенти, які вступають на базі 9 класу, але за наявністю місць ми обов'язково заселимо вас на базі 11 класів. Які умови творчого конкурсу?
Вся детальна інформація та реєстрація на творчий конкурс за посиланням.
Чи потрібне НМТ для вступу?
Дивлячись, куди і на яку спеціалізацію ви плануєте вступати. Якщо, наприклад, це інститут КПМ, спеціалізація дизайн стилю та візажу або дизайн зачіски та макіяжу, то потрібен МНТ-тест, прохідний бал 120 балів і треба здавати три предмети: це українська мова, математика і третій предмет на вибір. Чи є можливість навчатися онлайн?
Так, можливість є. У нас наразі проходить змішана форма навчання, але якщо у вас є можливість навчатися очно, то це набагато краще, ніж онлайн.